Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Саржин Тарас Вікторович, позивний Сара, молодший сержант, командир другого механізованого відділення, командир машини другого механізованого взводу, сьомої механізованої роти третього механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Тарас народився двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селищі міського типу Малокатеринівка Запорізького району Запорізької області. З дитинства був щирим, добрим, вихованим. Таким його виховали люблячі батьки. Навчався у гімназії «Мрія», де був відмінником, і його фото прикрашало дошку пошани. Після школи одразу пішов до армії. Це було його свідоме рішення, його мрія. Після служби працював, займався тайським боксом, а згодом футболом. Грав у Польщі за команду заводу, де працював. Захоплювався фотографією, навіть брав участь у фотоконкурсі в Польщі. У дві тисячі чотирнадцятому році знов став до лав захисників, брав участь в АТО. У мирному житті був опорою для родини, готував смачні страви, дарував тепло і турботу, мріяв про сина. На момент повномасштабного вторгнення працював у Польщі, але вже третього березня дві тисячі двадцять другого року повернувся в Україну. Приїхав на власному авто, повністю завантаженому гуманітарною допомогою від польських волонтерів. Відвіз усе у волонтерський центр для переселенців. На заводі в Польщі, де він працював, всі пишалися його мужністю і вчинком, який він зробив, повернувшись в Україну. Тарасу сказали, що будуть тримати йому робоче місце, і він може повернутися, коли захоче. Тарас служив у складі окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького, командир другого механізованого відділення, командир машини другого механізованого взводу сьомої механізованої роти третього механізованого батальйону. Під час служби вирішив будувати військову кар'єру. Був другом і побратимом, на якого завжди можна було покластися. За мужність і героїзм нагороджений двома відзнаками головнокомандувача Зе Ес У, почесними нагрудними знаками «Сталевий хрест» та «Золотий хрест». Загинув сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року в селищі Велика Новосілка Волноваського району Донецької області. Похований на кладовищі в рідному селі Малокатеринівка. Указом Президента України номер сімсот один слеш дві тисячі двадцять чотири від чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, молодший сержант Саржин Тарас Вікторович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. У Тараса залишилися батьки, дружина, дві падчерки, сестра. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.